Отримати посвідку борця за незалежність. Гурт активістів, які представляються ветеранами Народного руху, подали позов на Кабмін та С Б У. Вимагають виконати указ президента Ющенка про вшанування учасників боротьби за незалежність України у двадцятому столітті. Згідно з документом, Кабмін та С Б У мали запропонувати парламенту закон, який має визначити правовий статус борців, але указ і досі покривається пилом.
Корочку, корочку, статус борець за незалежність України. Що дасть Кабінет міністрів, то його право. Але у мене буде корочка, що я борець за незалежність України. Я борець, я робив це. І робили, багато хлопців було з телерадіо. Всі вони ж разом були. Це ж були е- хлопці, всі ж разом ходили. Всі разом вони ж теж висвітлювали. Вони висвітлювали, вони теж ризикували своїм життям і всім показуючи боротьбу за незалежність України.
Ну, ви заперечуєте проти статусу борців за, за незалежність?
Конечно. Нет, при чому тут проти статусу? Я заперечую до вимоги до нас,
А які до вас вимоги?
що ми не виконуємо. Ми виконуємо указ президента, тому я заперечую проти цього, а не проти того, що потрібно, потрібен цей законопроект.